Усе це почалось серед однієї ночі, коли з небес був даний той, кого ми звем Месія. Нам спасіння прийшло Віфлеємському хліву воно. Ангели в небі славлять і радіють, вночі звучить їх Алілуя, тут із нами Бог, разом з небесним хором торжествує, всім людям звістку цю дарує у Різдво царя. В серця людей надія зійшла. Так це був дійсно Бог, в старих пеленах він сповитий. І сама любов втілилась у немовляті. Нам спасіння прийшло в Вифлеємському хліву воно. Ангели в небі славлять і радіють, вночі звучить їх Алілуя, тут із нами Бог, разом з небесним хором торжествує, всім людям звістку цю дарує у Різдво царя. В серця людей надія зійшла. Тож співаємо разом, хай хвала звучить лише Христу, бо надія в світ прийшла в Різдво царя. В Різдво царя. Ангели в небі славлять Всі радіють, вночі звучить їх Алілуя, тут із нами Бог, разом з небесним хором торжествуєм, всім людям звістку цю даруєм у Різдво Царя. В серця людей надія зійшла. Різдво Царя.
Все о счастье мечтают, но порою не знают, что же это такое, и стремятся куда, добиваются многого, но не помнят о Боге, а без Бога счастливым стать нельзя никогда. Счастье не деньги, не богатый дом, счастье в общении с любящим Христом. Нету надежней друга на земле, на его груди спокоен ты везде. Счастье не деньги, не богатый дом, счастье в общении с любящим Христом. Нету надежней друга на земле, на его груди спокоен ты везде. В доме будет порядок, хлеба будет достаток, и жена самой лучшей. Только Богу доверь, все проблемы решает, в сердце мир посылает, будешь самым счастливым, Иисус счастью дверь. Счастье не деньги, не богатый дом, счастье в общении с любящим Христом. Нету надежней друга на земле, на его груди спокоен ты везде. Счастье не деньги, не богатый дом, счастье в общении с любящим Христом.
Нету надежней друга на земле, на его груди спокоен ты везде. Если будешь стремиться и у Бога учиться, и советом Господним непрестанно внимать, то любовь и согласие, разве это не счастье, будет в жизни всегда, всегда сопровождать. Счастье не деньги, не богатый дом, счастье в общении с любящим Христом. Нету надежней друга на земле, на его груди спокоен ты везде. Счастье не деньги, не богатый дом, счастье в общении с любящим Христом. Нету надежней друга на земле, на его груди спокоен ты везде.
В новому році, в нашому служінні, в наших відносинах, в будь-яких інших обставинах, коли щось наступає нове. Я хочу говорити на книгу Ісуса Навина, перший розділ, в контексті побажання не боятися змін від Господа. Отож, я хочу прочитати книгу Ісуса Навина, перший розділ, сьомий дев'ятий віршики. Отже, будь сильний духом і дуже мужній, аби старанно дотримуватись і діяти згідно усім законом, про який тобі заповідав мій слуга Мойсей. Не ухиляйся від нього ні направо, ні наліво, щоб тобі щастило у всіх твоїх справах. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, роздумуй над ним удень і вночі, щоб докладно дотримуватись усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважно. Тому я тобі наказую, будь хоробрим і мужнім, не жахайся і не бійся, адже Господь твій Бог буде з тобою скрізь, куди б ти не пішов. Отож, книга Ісуса Навина в контексті побажання новорічного. Вона розповідає нам про період, який відбувається зразу після сорокалітнього блукання ізраїльського народу по пустині. Вона відбувається в період, коли їхній лідер, на якого вони всі надіялися, якого вони всі любили, Мойсей, він відходить у вічність. І коли Господь вибирає його учня Ісуса Навина про те, щоб він зробив те, що вони мали зробити ще сорок років тому. Але через невірство, як говорив Сережа сьогодні, через страх, через невпевненість, вони просто блукали далі. Вони не отримували тоді то, що мали отримати. І перед Ісусом Навином зараз стоїть величезний виклик завоювати ті землі, які Господь їм довіряв, які Господь обіцяв їм давно вже.
Е, завоювати навіть коли там велетні, навіть коли там великі стіни. І це вже обіцяє, що це не буде легка прогулянка в його житті. Це вже обіцяє, що те, що стоїть перед ним у майбутньому, воно не буде легким. І тому Господь звертається до Ісуса Навина з настановами і підбадьореннями, Він говорить наступні речі. Я скажу три речі, які я хочу, щоб були побажаннями для нас. Перше, він декілька разів згадує про те, що він має бути дуже сильним і мужнім, сильним духом і мужнім. Для чого? Щоб дотриматись усього того, що переказав йому Мойсей. Господь знає, що чекає Ісуса Навина попереду. Господь знає, що це буде нелегко. І тому він каже, будь дуже сильним і мудрим, щоб тобі не збочити з того шляху, який я визначив, з тої обітниці, яку я дав давно ще нашим предкам. Тому будь дуже сильним і мудрим, щоб тобі триматися того, що я заповідав Моїсею. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян, він якби повторює ці слова. Пильнуйте і стійте в вірі, будьте мужніми і сильними. Іншими словами, можливо, нас чекають, як християн, багато викликів. Можливо, нас чекають якісь зміни. Можливо, нас чекає щось складне в нашому житті. Але це наша відповідальність, щоб в цих викликах, щоб в цих змінах бути сильними і мужніми. Ми повинні взяти відповідальність самі для себе, самі за себе. Тому що дуже багато речей буде, які захочуть нашу віру похитнути. Дуже багато речей буде, які захочуть посіяти насіння сумнівів, насіння, яке нас відведе від того правильного шляху. Господь каже, тримайся того, що я тебе навчив. Але що допоможе нам бути сильними і мужніми? Далі, ще одне побажання від Господа. Не ухиляйся від закона. Він, він декілька разів про це згадує. Хай книга цього закону не відходить від уст твоїх. Він далі згадує ще, згадує про це і вдень, і вночі, і вдень, і вночі цим наповняйся, і вдень, і вночі тримайся перед своїми очами. Зверніть увагу, що Господь не розділяє успіх і успішність в своєму повелінні від того, що є Його Слово. Іншими словами, це від того залежить. Він говорить, що перебування в Його Слові вдень і вночі, постійне нагадування, воно приведе до тебе цього успіху. Воно зробить тебе розважним, воно зробить тебе уважним, воно тебе доведе туди, куди ти маєш дойти. Апостол Павло в посланні до Тимофія говорить наступні слова. Дуже подібна ситуація. Старший наставляє молодшого. Говорить, ти ж тримайся того, чого навчився, і що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився. Ти з молоду знаєш святе Писання, яке може зробити тебе мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова.
І це одна з причин, чому ми, молодим християнам, які приходять до нас в церкву, які хочуть заключити завіт з Господом, які готуються до хрещення, ми говоримо, вивчайте Святе Писання. Тому що це Писання, яке навчає нас, це Писання, яке наставляє нас, яке виправляє нас, яке виховує нас в праведності, яке робить нас якими досконалими і готовими до всякого доброго діла. Це також те, що допомагає бути твердим і мужнім. І це те, що захищає нас від того, щоб ніхто не міг посіяти нас ніякої сумніви в те, що ми віримо. І сам Господь говорить, що від цього залежить успіх в тому, що ми робимо. А також Господь говорить одну обітницю. Говорить, куди б ти не пішов, я буду з тобою. Можливо, тебе чекають якісь виклики в майбутньому, а вони точно чекають. Саша сьогодні говорив, що в минулому в нього були, за минулий рік він прожив дуже багато. І кожен з нас прожив дуже багато всяких викликів. І в майбутнє воно теж не предвіщає нічого того, що буде набагато легше чи набагато краще. Чим далі, тим гірше. Така статистика. Але щоб не опускались руки віри, ти будь твердим і мужнім. Пильнуй цього, щоб ти був твердим і мужнім. Для цього тобі потрібно перебувати в Слові Господньому, і ти побачиш успіх в тому, що ти робиш. Але не бійся. Куди б ти не пішов, Господь є з тобою. Господь дає обітниці в своїх перших віршах, що Він йому дасть все, що обіцяв Моїсею. Він йому підкорить всі ті народи, які він обіцяв. Від нього залежить лише перейти через той Йордан, перед яким вони зараз стояли. Він має побороти страх, для цього йому винна мужність. Він має перебороти якісь невпевненості, комплекси, має не боятися того, що чекає його в майбутньому. В Новому заповіті Ісус Христос, коли відходив від своїх учнів, ми називаємо це велике повеління, Він говорить дуже подібні слова. Тож ідіть і навчіть всі народи, це повеління, яке дає, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи і зберігаючи все, що заповів вам. І далі він говорить підбадьорення. І ось я з вами всі дні аж до кінця віку. Амінь. Як висновок хотів би зробити декілька тез. В новому році не бійся того, куди веде тебе Господь. Не бійся того нового, куди тебе веде Господь, якщо ти знаєш, що Господь з тобою. Не бійся перемін, але будь твердий і мужній. Наповняйся словом, це тобі допоможе бути твердим і мужнім. І, можливо, ти зараз стоїш в етапі, коли Господь тебе веде як ізраїльський народ, коли ти з тебе за тобою сорок років блуждання по пустині, сорок років невикористаних можливостей, тому що ти свого часу боявся, свого часу не пішов туди, куди треба було, свого часу не використав те, що Господь тобі давав. І зараз Господь перед тобою відкриває нові можливості. Не бійся, будь твердим і мужнім. Якщо ти хочеш отримати благословення, ти мусиш бути твердим і мужнім. Наповняйся Господом, наповняйся Його Словом. І пам'ятай, що Він завжди буде поряд. Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь.
Мне очень приятно с вами находиться вместе, видеть такое количество братьев и сестер. Брат сказал, пастор из Германии, из Дрездена. Я просто ваш брат. Брат, и это самое главное. Все остальное уже прилагается. Я хотел одно место Писания вам оставить в пожелании, но прежде чем я его прочитаю, я хочу вам кое-что рассказать. Я думаю, вы эту ситуацию знаете, многие из вас. Иисус Навин, о котором сейчас брат говорил, да. Они должны были прийти в землю, которую Бог им обещал. Но там были враги, там были люди, там находились войска определенные. Они должны были эту землю взять, завоевать. Бог им обещал, и Бог, Бог обещал им эту землю. Но представьте себе такая ситуация. Одно дело обещание, ты находишься где-то вдали, но другое дело, когда ты приходишь, и тебе нужно взять оружие в руки, довериться Богу и идти вперед. И когда находишься в такой ситуации, то опять начинаешь задавать такие же вопросы. Правда ли сказал Бог? Уверен ли я в этом? Могу ли я довериться Богу? Силен ли Бог избавить меня? И вот когда Иисус Навин находится в этой ситуации там, вблизи города Иерихон, которого они должны были завоевать, представьте себе, что за ним стоит огромное количество людей, израильский народ, не обученные войне, пастухи. Перед ними, перед ними стоит огромный город с войсками, которые они должны захватить. Я представляю себе, что он выходит рано утром, я не представляю себе, Библия об этом говорит, он выходит рано утром, ходит там и в определенных переживаниях. И вдруг перед ним стоит некто с мечом. Иисус у него, наверное, спрашивает, ты кто, наш или противник? Он говорит, я вождь воинства Господня, я с тобой. Я хочу просто параллель привести к нашей жизни. Часто мы знаем обещание Божие, часто мы знаем то, что Бог от нас ожидает, или то, что нам Бог ожи-, обещал. Но в какой-то момент нашей жизни происходит такая ситуация, когда я стою и думаю, смогу или нет. Завтра смогу или нет. Послезавтра. У меня работа, нету работы, у меня финансовые проблемы, у меня проблемы со здоровьем, у меня еще какие-то ситуации. Могу ли я сегодня довериться Богу? Я думаю, нужно всегда понимать, что перед нами стоит тот, у кого сила. Я вождь воинства Господня. В моих руках сила. Я могу тебе ее дать. Я просто желаю всем нам, всем вам, чтобы мы могли во всех ситуациях доверять Богу. В будущем году тоже. Пусть Господь нас в этом благословит.
Обрати взор на свой народ, иссохла земля и ждет дождя. Мы тобой не забыты, это мы оставили тебя, но мы хотим возвратиться в дом Отца. О, излей Духа на свои народы, о, пролей потоки, мы жаждем Тебя. О, излей Духа на свои народы, о, пролей потоки, мы жаждем Тебя. Обрати взор на свой народ, иссохла земля и ждет дождя. Мы тобой не забыты, это мы оставили тебя, но мы хотим возвратиться в дом Отца. О, излей Духа на свои народы, о, пролей потоки, мы жаждем Тебя. О, излей Духа на свои народы, о, пролей потоки, мы жаждем Тебя. Ты первый, последний, Господь Саваоф, Ты наш Искупитель, и нет других богов. Ты первый, последний, Господь Саваоф, Ты наш Искупитель, и нет других богов. Ты первый, последний, Господь Саваоф, Ты наш Искупитель, и нет других богов. Ты первый, последний, Господь Саваоф, Ты наш Искупитель, и нет других богов. О, излей Духа, о, пролей потоки, о, излей Духа на свои народы, о, пролей потоки, жаждем Тебя, о, излия Духа на свои народы, о, пролей потоки, жаждем Тебя, о, излия Духа на свои народы, о, пролей потоки, жаждем Тебя.